дві тисячі двадцять шостого року. Kia P V п'ять огляд, швидкий привід. Kia P V п'ять – електричний фургон, зміна ігор чи просто тенденція моди. Kia P V п'ять – це не просто інший фургон. Це маніфест, заява про наміри для корейського автовиробника вступити в абсолютно нову область для себе – комерційний ринок електромобілів. Спочатку представлений як пасажирські та вантажні версії, Kia P V п'ять є першим членом лінійки P B V, платформа поза транспортним засобом, розробленої, за даними компанії, для забезпечення гнучкості та масштабованості в майбутньому. Але чи справді цей фургон готовий змінити правила гри, чи це просто тимчасова тенденція, керована зростаючою популярністю електромобілів? Вивчивши детальний огляд Kia P V п'ять, представлений авторитетною публікацією, я вирішив поділитися своїми думками та прогнозами щодо перспектив цього фургона. Мій досвід роботи з електромобілями та знайомством з потребами ринку комерційних транспортних засобів дозволяє мені дивитися на цей транспортний засіб з дещо іншого кута. P B V – платформа для майбутнього мобільності. На мою думку, концепція P B V є ключовим моментом у стратегії Kia. Замість того, щоб розробити окремі моделі для різних сегментів ринку, компанія пропонує універсальну платформу, на якій вона може створити широкий спектр транспортних засобів, від пасажирських фургонів до вантажних автомобілів. Це дозволяє значно зменшити витрати на розвиток та виробництво, а також спростити процес адаптації до зміни потреб на ринку. Я вважаю, що такий підхід має величезний потенціал, особливо у швидкомінливої галузі. Можливість легко змінювати транспортний засіб для конкретних завдань – це величезна перевага для бізнесу, що дозволяє оптимізувати логістику та зменшити експлуатаційні витрати. Дизайн та інтер'єр, функціональність та інновації. Поява Kia P V п'ять, безумовно, привертає увагу. Його футуристичний дизайн, з його плоскими поверхнями та мінімалістичними елементами, відображає сучасну мобільність. Але головне, що мене вразило, це продуманість інтер'єру. Високі бічні вікна, низько встановлений підлокітник, легкий доступ до задніх сидінь – все це говорить про те, що Kia серйозно сприйняла дизайн цього автомобіля. Відсутність масивних А-стовпів, як зазначається в огляді, значно покращує видимість, що є критично важливим для водія фургона. Особливо цікавим є концепція розколу А-стовпа з ручкою для легшого входу та виходу. Це невелика річ, але це демонструє увагу до деталей та турботи про комфорт водія. Технології Android Automotive O S та Cloud A P I.
Інтеграція Android Automotive O S в інформаційно-розважальну систему Kia P V п'ять є ще однією родзинкою. Можливість налаштування та розробки для конкретних потреб користувачів завдяки відкритим хмарним ей пі ай відкриває величезні можливості для створення спеціалізованих додатків та послуг для автопарків, послуг з доставки та таксі. Я впевнений, що це буде ключовим фактором конкурентоспроможності Kia P V п'ять на ринку комерційних транспортних засобів. Здатність швидко та легко адаптувати транспортний засіб до конкретних завдань – це величезна перевага для бізнесу. Потужність та ефективність – два двигуни та три акумулятори. Вибір між двома двигунами та трьома батареями дозволяє налаштувати Kia P V п'ять до ваших конкретних потреб. Сила сто двадцять кіловат досить достатня для комфортного руху по місту та на шосе, а можливість заряджати змінного струму двадцять два кіловати дозволяє швидко поповнити діапазон на складі або промисловому підприємстві. Наявність трьох розмірів акумулятора, як зазначається в огляді, дозволяє вибрати найкращий варіант залежно від вашого діапазону подорожей та потреб бізнесу. Я вважаю, що це розумний підхід, який відповідає потребам широкого спектру користувачів. Комфорт та безпека, функції водіння та системи допомоги. Що заслуговує на особливу увагу, це те, що Kia P V п'ять, незважаючи на свою функціональність, не забуває про комфорт водія. Відсутність гучного турбодизельного двигуна, плавної їзди та наявності сучасних систем допомоги водіям, таких як адаптивний круїз, контроль та монітор сліпого місця, роблять водіння Kia P V п'ять максимально приємним та безпечним. Особливо корисною є функція монітора сліпих плям, яка активує живий канал із камери сліпого місця, коли індикатор вмикається. Це дійсно корисна допомога для підтримки бічних дзеркал, особливо у важкому міському русі. Майбутні перспективи, виклики та можливості. Незважаючи на всі переваги, Kia P V п'ять стикається з певними проблемами. Перший – це необхідність довести свою надійність на ринку комерційних транспортних засобів. Друга – конкуренція з іншими виробниками електромобілів, які також прагнуть вирізати свою нішу на цьому ринку. Однак я впевнений, що Kia має потенціал подолати ці виклики. Компанія має великий досвід розвитку та виробництва транспортних засобів, а також мережа сильних дилерів. Крім того, Kia активно інвестує в розробку нових технологій та розширює діапазон електромобілів.
Я вважаю, що Kia P V п'ять має потенціал стати одним із лідерів ринку комерційних електромобілів. Компанія пропонує інноваційну платформу, продуманий дизайн, сучасні технології та конкурентні ціни. Висновок: чи варто чекати? Kia P V п'ять – це не просто інший фургон. Це символ нової ери мобільності, епохи електромобілів, епохи інновацій. Я вважаю, що цей фургон має потенціал стати зміною ігор на ринку комерційних транспортних засобів. Чи варто чекати? Однозначно так. Якщо ви шукаєте надійний, функціональний та екологічно чистий фургон для вашого бізнесу, Kia P V п'ять – це чудовий вибір. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо все більше Kia P V п'ять S на дорозі, що означатиме, що світ стає все більш зеленим та інноваційним. Мої особисті думки та прогнози. Важливість інфраструктури. Успіх Kia P V п'ять безпосередньо залежить від розвитку інфраструктури зарядки. Необхідно забезпечити наявність швидких та надійних станцій зарядки для комерційних транспортних засобів. Адаптація до російських умов. Необхідно адаптувати Kia P V п'ять до російських кліматичних умов, особливо до низьких температур та поганих доріг. Локалізація виробництва. Локалізація виробництва Kia P V п'ять в Росії знизить вартість автомобіля та підвищить його конкурентоспроможність. Розробка спеціалізованих версій. Необхідно розробити спеціалізовані версії Kia P V п'ять для різних галузей, таких як будівництво, сільське господарство та комунальні послуги. Тренування водія. Необхідно навчити водіїв для керування електромобілями, особливо при сильному русі та складних погодних умовах. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам краще зрозуміти перспективи Kia P V п'ять та оцінити його потенціал. Якщо у вас є якісь запитання чи коментарі, будь ласка, не соромтеся зв'язатися зі мною.